Коли читається Євангеліє, це, це той час, коли Господь Бог говорить до людини. Коли священник говорить проповідь, це той час, коли священник пояснює, що Бог хоче нам сказати. Тому оці, ці, оцей відрізок Євангелія і проповідь не треба ні ходити, ні виходити з церкви, ні заходити, ні свічки гасити. Ну, хіба би пожар почався, то вже таке. Але пожар під час проповіді не буде ніколи, так що не переживайте. А вже після проповіді, тільки священник закрив Євангеліє, обернувся, гасіть свічки, світіть свічки, ходіть собі вправо, вліво, куди хочете. По-перше, ви мене відвлікаєте. Ну і, ясне діло, люди теж відвлікаються. Вони дивляться на вас, чи ви добре все робите. Бо тому що всі рівно сидять, і ясне діло, коли там щось робити, то воно трошки відвлікає.